Ти знаєш, Господи, що я люблю Тебе. Ти знаєш, Господи, що я Тебе кохаю. Ти знаєш, як зневажив я себе до невимовного болючого відчаю. Щоб зрадити, й на думці не було, надіявсь у дворі Тебе дождатись. Невинний він, відпустять все одно. Я думав, разом будемо вертатись. Не знаю, звідки впав на душу страх, невже із вуст зневажливих служниці. Побачив вирок я в її очах і зрозумів: це смерть, це не дрібниці. Злякався я, вона ж: «Ти був із ним». Злякався я, бо кожен на дворищі на мене зиркав поглядом лихим. І гідність впала на щаблі найнижчі. Не був я з ним, не знаю я, хто він, Бог свідок. Присягаюся, це правда. Бо що ж сказати їм? Я тут один. І півень заспівав, немов прорік, це зрада. Сльозами все закрилося вгорі, розкраялась душа від болю розуміння. О, ліпше я б помер у тім дворі, ніж мучитись від докорів сумління. Та бачу я, що ти мені простив, ти не лишив мене себе і раю. Ти знаєш, Господи, що я любив Тебе. Ти знаєш, Господи, що і тепер кохаю. Амінь, слава Богу.